Поміркуйте, що спільного та в чому різниця у виконанні цих двох фрагментів алгоритму. У Scratch 3 для організації циклу з передумовою можна використати команду з групи керування «Повторити до». Розглянемо приклад. Виконавець перевіряє умову, чи він торкається вказівника. Якщо результат цієї перевірки ні, виконується команда циклу перемістити на один кроків. Після чого знову перевіряється умова торкається вказівника. Як тільки виконавець торкнеться до вказівника, результат перевірки умови торкається вказівника буде так, і виконання цього циклу з передумовою завершується. Подивіться приклад проєкту з такою командою. Запустимо проєкт на виконання. Поки наш вказівник не торкається котика, він рухається. Як тільки він торкнувся вказівника миші, цикл припинився. Також цикл з передумовою у Scratch 3 можна організувати, використовуючи команди з групи події. Коли клавішу якусь пропуск, наприклад, натиснуто, коли спрайт натиснуто, коли гучність більше чи менше якогось значення, коли я отримую повідомлення. Команду «Коли клавішу пропуск натиснуто» потрібно розуміти, як повторювати команди циклу, поки клавішу пропуск натиснуто, яка виконується як цикл з передумовою на малюнку. Виконуючи команду такого циклу з передумовою, виконавець перевіряє умову клавішу пропуск натиснуто. Якщо результат цієї перевірки так, тобто якщо натиснуто і отримується натиснутою клавіша пропуск, виконується команда циклу перемістити на 10 кроків. Після чого знову перевіряється умова клавішу пропуск натиснуто.
Якщо клавіша пропуск перестане бути натиснутою, результат перевірки умови клавішу пропуск натиснуто буде ні, і виконання цього циклу з передумовою завершиться. Подивимося, як працює проєкт з такою командою. Натискаємо клавішу пропуск. Поки ми її натискаємо і тримаємо, котик рухається. А ось перед вами проєкт керування рухом котика за допомогою стрілочок. Тут для кожної стрілки стрілка вгору, стрілка ліворуч, стрілка праворуч, стрілка вниз. Якщо вони натиснуті, виконується певний алгоритм. Давайте подивимося, як працює цей алгоритм. Запустимо його. І будемо натискати кнопки на клавіатурі. Стрілка вправо, вліво, вгору, вниз. Як і в циклах з лічильником, і в розгалуженнях, у циклах з передумовою можна використовувати змінні. Приклад проєкту з використанням змінної в циклі з передумовою. Як ви бачите, є змінна, і вона використовується в циклі. В результаті малюються 4 квадратики різних розмірів. Подивіться, як такий алгоритм працює. Ось котик пройшов і намалював 4 квадратики, розмір кожного з яких збільшувався на 10 кроків. Чому виконавець намалював саме 4 квадрати? Подумайте. Тому що як тільки розмір квадратика став більше, ніж 100, він зупинився, а починали ми із 40. Кожний раз розмір збільшувався на 10. Точніше, не на 10, на 20. Тому 40, 60, 80, 100. А більше 100 цикл зупинився. Чи можна змінити проєкт так, щоб виконавець намалював лише один квадрат? Можна дати початкове значення 100 або 90. Чи можна змінити проєкт так, щоб виконавець не намалював жодного квадрата?
А вже ж можна початкове значення сторони відразу надати 100 або більше. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. Виконавець розташований біля лівої межі сцени. Йому потрібно дістатися правої межі, але на його шляху стоїть стіна зеленого кольору невідомої довжини. Складіть проєкт, щоб виконавець перейшов до правої межі сцени, обійшовши стіну. Перше, що ми зробимо, це потрібно дійти до зеленої стіни. Оскільки відстань від виконавця до стіни невідома, то виконавцю потрібно в циклі з передумовою повторити до торкається зеленого кольору, виконувати команду переміщення. І наш котик буде рухатись в праву сторону, в правий бік, поки не торкнеться зеленого кольору. Наступне, що потрібно зробити, це котик повинен повернути і пройти вздовж зеленої стіни до її кінця. Оскільки довжина стіни невідома, виконавець повинен у циклі з передумовою повторити до не торкається зеленого кольору, рухатися уздовж стіни. Тобто котик буде переміщуватись на 5 кроків до тих пір, поки він не торкається зеленого кольору. Якщо він перестане торкатися зеленого кольору, він зупиниться. Наступна частина нашого проєкту – переміститися до правої межі. Оскільки відстань від виконавця до правої межі теж невідома, виконавець повинен в циклі з передумовою повторити до торкається межі, виконувати команду переміщення. Тобто він буде рухатись до тих пір, поки не дійде до краю нашої сцени. Якщо зібрати всі частини, які ми говорили, докупи, ми отримуємо ось такий алгоритм. І давайте тепер подивимось, як він виконується. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання?
Обговоріть і презентуйте в групах. Чи може виконання циклу з передумовою ніколи не закінчитися? Поясніть свою відповідь, проілюструйте пояснення прикладами. Що спільного і чим відрізняються цикл з лічильником і цикл з передумовою? Чи можна цикл з лічильником замінити циклом з передумовою? Чи можна цикл з передумовою замінити циклом з лічильником? Що спільного і чим відрізняється цикл з передумовою і розгалуження? Дайте відповіді на запитання. Чи можуть команди циклу з передумовою, крім команди перевірки умови, виконуватися тільки один раз? Не виконуватись жодного разу? Поясніть свою відповідь, проілюструйте пояснення прикладами. Які команди можна використати для організації циклу з передумовою в Scratch 3? Як виконуються такі цикли? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 7.4. Це сторінки 251-257. Виконайте завдання 6 на сторінці 259.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!